Да, дедлайн, якщо сьогодні, то я в принципі встигну, мені треба тільки перекинути код на хостинг і. Яка кава? Ну да, п'ю. А, лате на банановому можна доставити доставщиком? Що? Алло, ні, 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 Степан!
Що таке?
Де інтернет? Що з ним?
Ну, походу, немає.
Перезавантаж!
Вже зробив. Немає досі?
Та ні!
Може, ти не платив?
Та ні, мене там кур'єр з лате на банановому чекає, треба поповнити.
Так поповнюй. Зайди на Portmone та можна заплатити за інтернет. І там, до речі, можна ще зробити автооплату, щоб ти зі своїм дуже навантаженим графіком не забував платити за інтернет.
Да.
Поповнив?
Да, майже.
Ну, давай, давай. Я ж кажу, Portmone — це кайф.
Да, ви ще на лінії, давайте, мені треба дуже швиденько поповнити хост. Ой, в сенсі поповнити рахунок, і я візьму лате на банановому. А, ви вже біля під'їзду? Ну, буквально трошечки почекайте, бо мені треба тут код один дописати, ага.